Доброго дня, члени комісії, запрошені управління фінансів. Повертаємось до розгляду питань порядку денного. Ми з вами обговорювали, що ми повернемось до питання 2.9. Всі бачили вчора оновлені документи, саме додаток до розвитку, до плану пріоритетних публічних інвестицій на 2026-2028 роки. Тому є пропозиція. Так, кворум у нас є.
Головуючого давайте.
Давайте головуючого. Кворум є три.
Вавилову, да.
Давайте спочатку відкриємо комісію. Хто за відкриття комісії? Рішення прийнято. Три за. Пропозиція щодо головуючого комісії.
Вавилова.
Я не заперечую. Ставлю на голосування обрання головуючого Вавилова Альона Юріївна. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Дякую. Розглядаємо питання 2.9. Всі бачили його, оновлені додатки. Ставлю питання 2.9 на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Я пропоную перейти до знову розглянути питання 2.2 у зв'язку з тим, що там надійшли рекомендації від управління фінансів, а саме там балансировка бюджету. Жодних змін в фінансовому плані, нічого не додається, не зменшується. Пропоную питання 2.2 переголосувати, якщо ви не заперечуєте. Так?
Я перепрошую, 2.2 – це надійшов лист стосовно перейменування.
Перейменування і 2.3.
А 2.3
Да. 2.2 – це у нас програма ЖКХ. ЖКХ чи ЖКХ.
ЖКХ.
Да, щодо уточнення 2.2, 2.2 і 2.3 переголосують.
Так що питання і 2.2.
2.2 – це питання ЖКХ. Надійшов лист від управління капітального будівництва щодо уточнення назв. Тому є пропозиція, там були технічні помилки, ми їх виправили. І у нас є на додатку 2 до висновку сьогоднішнього буде точні назви, які будуть зазначені вже у бюджеті. Питання 2.2 ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правок, у тому числі згідно висновку від сьогоднішнього 25.11. Питання 2.3 – це цивільний захист. Пропоную повернутися до нього у зв'язку з рекомендацією управління фінансів щодо збалансування бюджету і приведення його до відповідності. Нагадую, що там жодних фінансових змін не відбувається, але треба його відкоригувати.
Відкоригувати.
Питання 2.3 ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правок, у тому числі згідно висновку та пропозиції управління фінансів.
Більше питань, які ми пропонуємо розглянути, які повинні повертатися, немає. Тому є пропозиція завершити роботу комісії. Хто за?
Добре утро.
Три за. Рішення прийнято. Роботу комісії завершено. Дякую за роботу. На все добре. До побачення.
До побачення.